Доброго дня, дітки! Сьогодні ми продовжуємо нашу мандрівку у країну знань. Тому будьте пильними та уважними, і ви дізнаєтесь багато цікавого і нового. Киця Мура на всі ніжки взула шовкові панчішки, та одна десь загубилась. Скільки в киці залишилось? Молодці! Чотири відняти один дорівнює три. П'ять яблунь у саду росте, одна із них уже цвіте. Скільки яблунь не цвіли? Як би ви, діти, відповіли? Вірно, п'ять відняти один дорівнює чотири. У цих чарівних будиночках живуть числа. Якщо додамо числа, що мешкають на кожному поверсі, то отримаємо число, що мешкає на даху. Заселіть вільні квартири. Перший будиночок у нас вже повністю заселений. Давайте почнемо з першого поверха другого будиночка. Яке число потрібно заселити на перший поверх, щоб утворилось число п'ять, яке мешкає на даху? Правильно, число два. А на другому поверсі? Вірно, нам потрібно заселити число один. На третьому поверсі число два. А на четвертому? Так, число чотири. А тепер заселяємо третій будиночок. До двох додаємо три, і в нас виходить число п'ять. Другий поверх у нас вже, як бачимо, заселений. На третьому поверсі повинно жити яке число? Так, повинно жити число два у вільній квартирі. І на четвертому поверсі, правильно, число один. Молодці, дітки! Подумайте і скажіть, які знаки треба поставити у пусті кружечки. У першому прикладі, щоб вийшло п'ять, нам потрібно правильно до трьох додати два. У другому прикладі ми до двох також додаємо три.
У третьому прикладі нам потрібно поставити знак мінус. І в четвертому, правильно, також знак мінус. Подумайте і скажіть, які числа треба поставити в пусті клітинки. Яке число треба додати до трьох, щоб вийшло п'ять? Молодці, два. А в другому прикладі ми додаємо три. Правильно. Наступний приклад. Нам потрібно додати одиницю. А далі спробуйте самі. Молодці! Які монети України ви знаєте? А якими можна набрати п'ять копійок? На малюнку ви бачите три варіанти, як можна це зробити. В першому випадку ми беремо п'ять монет по одній копійці і набираємо таким чином п'ять копійок. У другому випадку ми беремо три монетки по одній копійці і одну монету в дві копійки. Разом буде п'ять копійок. І, можливо, ще один варіант. Беремо дві монетки по дві копійки і одну монету однієї копійки. Разом, правильно, п'ять копійок. Яких казкових героїв ви бачите зараз на екрані? Мальвіну і П'єро. Скільки монет у Мальвіни? А скільки у П'єро? У кого більше? Так, у Мальвіни одна монета, а у П'єро дві. Одиниця менше двох. Значить, у П'єро більше монет. А у кого більше копійок? У Мальвіни п'ять копійок, а у П'єро дві монети. Одна з них дві копійки, інша одна копійка. Разом три. Тому у Мальвіни більше. Пишемо п'ять більше трьох. Гляньте на малюнок і порахуйте, скільки яблук, скільки грибочків, скільки груш, скільки білочок і скільки метеликів. Правильно, учні, молодці! Ви сьогодні, як і завжди, гарно справились з усіма завданнями. Чекатиму вас на новому уроці математики. До зустрічі!